Про який вік ми говоримо, коли зазначаємо, що дитину можна привчати до правил споживання такого контенту, як мультфільми, ну і, напевно, щось от схоже на це?
Мгм. Варто починати з самого раннього дитинства або як тільки даєте дитині планшет або телефон для користування. То наш час це починається дуже рано, діткам ще може не бути двох років, батьки вже вмикають їм мультфільми. Тому потрібно з самого початку для того, щоб надалі це закріплювалось, ці правила вони були постійними і щоб вони закріплювались. Тому починаємо з того моменту, коли починаємо вмикати мультфільми.
Угу.
Угу.
Так само, мені здається, багато батьків використовують мультфільми, можливо, з раннього віку або вже навіть трошки пізніше, через те, що вони хотіли б викроїти якийсь час конкретно для себе, якось знайти оцей, той такий вільний е, простір, аби побути з собою, зробити хатні справи буквально. Тобто часто це стає неконтрольованим і надмірним просто через те, що елементарно не вистачає часу для е, особистого, скажімо так, використання батьків. Як бути в такому випадку? Як не перенасичити свою дитину цим часом на мультфільми просто через те, що хочеться самій відпочити?
Мгм. Ну, частіше за все, дійсно, мультики використовуються так, щоб відволікти дитину, щоб вона могла собі подивитися, батьки в цей час мають якісь вільні хвилинки, але насправді потрібно бути дуже уважним саме до вікових особливостей дітей, тому що для кожного віку є кожна вікова норма, яку а, бажано дотримуватись, а перегляд мультиків можна заміняти чимось іншим.
Угу. А як взагалі різний контент впливає на психіку дитини, от якщо ми говоримо особливо про ранній вік? Я чув, наприклад, таку е, тезу, що маленьким дітям потрібно давати е, повільний контент, який не буде дуже часто змінювати картинку, тому що їх, їх мозок ще е, формується і для нього це ну, дуже шкідливо. Е, що ми можемо зазначити взагалі про наповнення і про стиль контенту, е, якщо більш детально про це поговорити, і його вплив на дитину?
А, так, мультики насправді дуже впливають на дітей. Важливо е, думати про те, які мультики вмикають батьки. Потрібно спочатку самим подивитися цей мультик і чи дійсно він буде корисний для дитини. Тому що нам важливо, щоб мультики приносили якусь користь, щоб вони були розвивальні. Зараз насправді є досить багато популярних е, відео саме для діток раннього віку, які щось розвивають. Наприклад, вони вчать кольори, вони вчать тваринок, а, якісь звуки і так далі. Якщо картинка в мультику змінюється дуже швидко, то дитина не встигає її проаналізувати, і це за собою може вести зовсім різні взагалі проблеми, наслідки, наприклад, затримку мовлення або підвищену тривожність у дитинки, порушення сну, порушення апетиту, тобто можуть бути зовсім різні наслідки, тому важливо дійсно обирати, які це мультики, дивитися спочатку самим, думати, чи принесе це користь дитині, яку користь, і тільки після цього вмикати.
Угу.
Угу.
Так само це може викликати надмірну агресивність у дітей. Я е, маю свого молодшого брата двоюрідного і розумію, що багато речей, які він зараз знає, і добрих, насправді, і багато добрих, І не завжди добрих він знає саме завдяки мультикам. Тобто це певна така форма засвоєння інформації, яка дуже легко відкладається у тебе в голові. І дійсно класно, якщо батьки можуть передивитися всі мультики, які потім будуть давати своїм дітям.
Так.
Ваня зазначив, що важливо знати от не швидкі картинки, щоб були, так? Але так само важливий і час, який використовує, наприклад, дитина для перегляду того чи іншого контенту. От, чи є якісь норми для різної вікової категорії стосовно того, як можна дивитися мультфільми?
Мгм. Так, є, є дослідження, але чесно, мені як психологу частіше я спостерігаю, що важко дотримуватися цих норм, тому що вони дуже мінімальні для дітей, а діти в наш час вони живуть в екранах. Тобто це такий період, коли, коли ми всі в телефонах, ми всі в планшетах, в ноутбуках, і зрозуміло, що діткам важко дотримуватись цих норм.
Угу.
Але є базові норми, наприклад, до двох років має бути взагалі мінімальний, або взагалі, щоб цього часу не було, або до п'ятнадцяти хвилин на день. Е, Від двох до п'яти до тридцяти хвилин на день, тобто півгодинки, від шести до дванадцяти до однієї години, а вже якщо дванадцять плюс, то півтори години, я дозволяю до трьох годин вже таким діткам вмикати мультики, щоб вони могли дивитись. Ну, або взагалі весь загальний час проведення в екранах, в телефонах, в планшетах. Але я розумію, що батькам важко дотримуватись цих норм, тому що ми також про це вже говорили, що це звільняється час у батьків, вони можуть щось зробити, тому, звісно, важко дотримуватись.
Угу.
Але це такі от базові норми, які повинні бути.
Угу. А до речі, дуже часто батьки займають дитину в телефоном, ну, або планшетом під час подорожі якоїсь, тобто в машині, чи то в потязі і так далі. І я десь чув, що це також дуже шкідливо, коли дитина дивиться і фокусується на якомусь предметі під час руху. Можете тут трошечки дати ще резюме якесь?
М, Так, це більш уже така неврологічна тема, тому що дитина, знову ж таки, у неї знижується концентрація, тому що коли навіть, можливо, дорослі за собою також помічають, коли вони рухаються в транспорті, дивляться в телефон, починається певна нудота, може бути вкачування. Тому що нервова система дитини, вона ще не повністю дозріла, вона взагалі ще не дозріла. І тому дуже важливо все-таки слідкувати за тим, в які моменти дитина дивиться мультик, там не включати їх перед сном, тому що нервова система вона перезбуджується, не вмикати в дорозі, тому що також порушується концентрація. І це теж дуже важливо насправді, такі моменти, щоб дитина росла більш сконцентрованою, щоб вона могла контролювати свої рухи, своє тіло, це також впливає, тому що в діток все дуже-дуже пов'язане насправді.
Угу.
І от навіть такий мінімальний крок дати телефон в дорозі може призвести до якихось саме порушень концентрації, нудоти, порушення сну і так далі.
Угу.
В дорозі краще привчати дитину, дивитися у вікно, рахувати дерева, стовпи <laughs> і так далі.
Угу.
Так, так.
Я так само бачила, як одна мама виховувала у своєї дитини відчуття часу за допомогою дороги. Тобто вона там розповідала, що ми будемо умовно там бачити такі-то знаки, і це буде означати, там, наприклад, півгодинки, і дитина просто весь цей час рахувала, бо у них ж так само цього відчуття часу немає.
Мгм.
І вони, і в цьому, напевно, проблема, коли вони дивляться контент, вони якраз дуже сильно залучені в те, що вони зараз дивляться, і це наша відповідальність, тобто відповідальність дорослих дивитися за тим, як вони закінчують дивитися цей контент.
Так.
Та е, мені здається, ми вже поговорили трошечки про те, як його споживати, так, скільки часу можна дивитися, але як вибрати оцей правильний, е, хороший контент для своєї дитини? Чи є якісь, можливо, критерії, як обрати хороші мультики зараз, щоб це було актуально для всіх батьків?
Мгм. Ну, базовий основний критерій – це вікова категорія. Тобто не можна вмикати мультики дванадцять плюс дітям в чотири-три роки, тому що, звісно, вони нічого їх не навчать. А також дивитися, про що цей мультик, знову ж таки, повертаємось до моральних цінностей, що вчить цей мультик, що він показує, яка його історія, що дитина з нього може взяти, що запам'ятати. А також, е, як ми вже говорили, візуальний аспект дуже важливо, щоб картинка не змінювалась дуже швидко, щоб мультики не були занадто яскравими, тому що діток це відволікає і також це впливає. Тобто є такі тут три основних, я б виділила. Це вікова категорія, яка насправді, мені здається, вирішує все. Це основне, на що варто орієнтуватися. І далі вже можна додавати якісь освітні аспекти, візуальний стиль, тому що в цілому, якщо, наприклад, мультики для діток трьох років, то вони і так побудовані частіше за все саме по, е, дозволеному для дітей, е, стилю, візуалізації, по освітньому аспекту і так далі.
Угу. До речі, дуже цікаве питання, от я так подумав. Діти дуже часто наслідують щось із мультфільмів, так, тобто вони подивилися, от кажуть, наприклад, там є дуже відомий мультик про дівчинку, та, одну, <laughs> і багато дівчаток, вони почали поводити себе так само баловано, як вона, тобто і батьки, ну, б'ють на сполох, що, ну, це, це, це погано.
Невиховано.
І я навіть чув випадок, що, наприклад, у Австралії заборонили якусь мультиплікацію Дісней, тому що там романтизувалися стосунки дітей з людей зі зміями, з павуками, а там же ж всюди змії і павуки, і була серйозна проблема, що діти надивилися, і вони думали, що вони безпечні, і з ними можна гратися.
Мгм.
І от тут питання. Я розумію, що мультики – це ж дуже багато там казки, якісь вигадані історії, і звісно, що ти від цього нікуди не дінешся. Але як з дитиною, наприклад, обговорити? От вона подивилася якийсь мультик, давай ми проговоримо, що ми там побачили, щоб вона відрізняла реальність від того, що дивиться на екрані.
Так, це дуже важливий момент, тому що я навіть піднімала цю тему в своєму блозі, і я так прямо говорила, що у нас мультики не замість батьків, а мультики з батьками, тому що важливо під час самого перегляду, після перегляду обговорити, задати якісь запитання, спитати, що сподобалось, що не сподобалось, пояснити взагалі історію цього мультфільму, чому так можна робити, чому так не можна. То дуже важливо взагалі обговорювати з дітками, що вони тільки що подивились, І важливий момент, щоб батьки були присутні поряд, щоб вони могли в будь-який момент якось або перемкнути увагу дитини, або її якось скерувати, пояснити. Тому що ми ніколи не знаємо, чим закінчиться мультик, що дитинка з нього візьме.
Угу.
Тому важливо дійсно бути поряд в такі моменти, спостерігати, робити якісь свої справи, але спостерігати за тим, як дитинка дивиться, як вона взагалі поводиться, також дуже важливо, тому що саме під час перегляду вона і переймає на себе те, що відбувається в мультику.
Мгм.
Угу.
Певну таку поведінку. Дуже важливо бути залученими.
Ну так.
Я пам'ятаю, <laughs> я пам'ятаю просто своє дитинство, коли е, я дивилася мультфільми, вони не були такими короткометражними, як зараз, не було такої вибірки.
Да, кажи.
Зазвичай це були довгі мультфільми, тобто там потрібно бути сконцентрованим, бути залученим в контекст, споглядати різні п- поведінки. І моя мама завжди, кожного разу після мультфільму запитувала мене, чого ти навчилася? І якщо я не могла сказати е, якийсь висновок, вона казала, що тоді цей мультфільм був даремний.
Ну, мені здається, що це трошки, можливо, навіть заскладно для дитини самі сформувати, який, який ти висновок зробив.
Ну, але я була вже того віку, коли можна було.
Мені от імпонує, я колись побачив, як одна мама з дитиною поспілкувалася, що дитина подивилась мультик, де там спілкуються тваринки.
Мгм.
І в них там є котик. І а, вона, дитинка ж починає комунікувати з котом, ні, він має їй відповідати. А мама каже: дивись, в мультику ти побачила, що тваринки розмовляють. В житті так не відбувається. Але е, дивись, ти можеш слідкувати за тим, як котик себе веде, як він, е, тобто, проявляє якісь знаки і орієнтувати, що він хоче їсти, хоче пити, хоче, щоб його не чіпали і так далі. Тобто, е, от є оце пояснення, да, дитина ще не розуміє того, що коти не <laughs> розмовляють. Ну, або, можливо, хоче вірити, що й буде якийсь дар е, чути котика. Ну, от цікавий підхід, мудрість батьківська.
Мгм.
Е, які взагалі альтернативи можна знайти для того, щоб а, трішечки е, зміщувати акцент з мультиків на якісь інші процеси, які також будуть розвивати і наповнювати дитину?
Мгм. Альтернатив насправді досить багато. З таких основних, які б я, можливо, виділила, це е, проведення часу разом. Взагалі воно заміняє мультики, дуже класно заміняє. Це можуть бути якісь настільні ігри разом з дитинкою, це може бути м, творчість. Дитина може малювати, ліпити, читання. Дуже класно дітей привчати до читання, тому що воно дійсно розвиває, воно вчить. Е, Якісь прогулянки парком, лісом, збирання грибів, прогулянки з собаками. Тобто будь-що, що відволікає дитину, що дійсно дає їй відчуття спокою, розслаблення. Тому що мультики, вони насправді дуже, е, дуже перезбуджують нервову систему діток. І після мультиків важливо заспокоїти дитину, поговорити з нею і зробити щось, що її заспокоїть також е, Наприклад, творчість, ліплення, малювання дуже класно заспокоює діток.
Угу.
Можна заміняти перегляд мультиків спокійно малюванням, читанням, прогулянками, як я вже й казала.
У нас прилетіло ще питання від глядачів, і я так розумію, що воно дуже болюче, бо ми говоримо, в принципі, як правильно, і, напевно, більшість із батьків зараз думають, але ми вже прогавили цей момент, діти вже підсіли на мультики.
Мгм. Мгм.
І от, наприклад, питання звучить, що дитина привчилася їсти завжди під мультик, і якщо не поставити перед нею телефон, вона просто відмовляється їсти. От що робити, якщо дитина вже потрапила в цю пастку е, впливу мультиків?
Мгм. Мгм. Тут важливо не різко обривати, тому що це вже як певна, скажімо, ну, незалежність, так, а звичка більше.
Звичка.
А можна поступово просто зменшувати перегляд, е, мультика. Тобто там подивитись п'ять хвилинок, зараз я візьму і там щось з тобою ще зроблю. Якось відволікати дитину, перемикати її увагу. Дуже важливо дійсно переключати увагу дітей будь-якими способами. А можна також заміняти телефон, або якщо це планшет, на книжки, на якісь, е, наклейки, щоб вона просто перем-, перемикала свою увагу. І надалі, знову ж таки, забирати вже і ті способи, які використовують для переключення уваги, тому що важливо, коли дитинка їсть, щоб вона не відволікалась на щось або зосереджена на їжі. Можна з нею говорити. Тобто важливо пам'ятати, що це не буде швидко, тому що якщо вже є якась звичка, не можна так хоп, і все, зв-, звички немає. Тобто важливо дати дитинці час, пам'ятати про те, що їй теж важко, тобто, ну, важко і батькам, і дитині, тому поступово це робити, маленькими кроками, поступово скорочувати і якось її мотивувати, наприклад, ой, ти молодець, ти сьогодні вже без мультика, давай я тебе винагороджу за це, щоб дитина мала якесь позитивне підкріплення також.
Угу.
Мгм.
Тобто дуже покроково, повільно, але е, я думаю, це буде ефективно.
Так. Да, напевно, от саме те, що картинка змінюється, воно і, і приваблює, тому що ти особливо не додаєш ніяких зусиль, тому що коли ми говоримо там про наклейки чи про книгу, все одно потрібно так чи інакше докладати зусиль, аби читати, дивитися, розглядати, а там просто е, суцільне дивитися, нічого більше.
Мгм. Мгм.
Тому це теж п-, певне таке перевиховання. Я думаю, перевиховати себе складно, а перевиховати дитину – це ще той процес. Тому, щоб не робити цих помилок, який основний, я думаю, посил ви сьогодні хочете дати всім батькам в контексті якраз споживання такого му-, мультфільм, мультфільмів вдома?
Мгм. Мгм. Так. Ну, важливо починати будувати графік з самого початку, щоб це були чіткі правила, вони мають бути короткими, зрозумілими для діток, і вони мають бути чіткими. Тобто там, ти дивишся мультик п'ятнадцять хвилин, я приходжу за п'ять хвилин, тобі кажу, що все вимикаємо. Але якщо вже, ну, бувають випадки, як ми також обговорювали, що вже діти мають цю звичку, і їм, е, важко, пам'ятати, що різко відвчити дитину не вийде, потрібен на це час. Можуть бути протести, можуть бути істерики, може бути якась негативна реакція в дитини, але важливо залишатися спокійними, Не забувати, що дитині потрібен для цього час, і поступово маленькими кроками йти до мети того, щоб перевчити дитину до нового графіку. Ну і, звісно, не забувати про те, що ми, батьки, показуємо своїм прикладом, і важливо також показувати прикладом, що ми теж проводимо час якось інакше, а не тільки за гаджетами.
Слухайте, така е, крута порада, що саме привчати, от е, звучить так дивно, привчати дитину до мультиків, до правильного споживання мультиків, бо багато батьків е, якраз таки йдуть усупереч і намагаються якомога довше відтягнути процес, щоб дитині не давати, і потім просто, а вже правильно привчити не виходить, бо дитина вже трошечки доросліше, і вже вона дивиться за однолітками і так далі.
Угу.
А от саме з маличку вже привчити до правильного споживання, оце, напевно, дійсно велика така мудрість для вас, дорогі батьки, для нас, майбутніх батьків, для того, щоб в такий час, коли контенту так багато, і наші діти вже не зможуть без нього існувати, як і ми, в принципі, правильно це все робити. Дякуємо, Таміло, за те, що сьогодні до нас завітали. Вам зичимо продуктивного, класного дня.
Дякую.
Ну і дійсно, щоб ваші поради приходились в нагоді тим, хто їх почув.
Дякую вам.
Дорогі друзі, з нами Таміла Джафарова, дитяча психологиня та педагогиня. Ми говорили про споживання мультиків нашими дітьми. Якщо ви почули для себе корисні поради, напишіть нам про це. Якщо щось пропустили, згодом перегляньте це відео на нашому ютуб-каналі «Ранок надії».